Ось ділянка дороги Мукачево-Рогатин. Саме тут 19 лютого сталося ДТП, про яке згодом заговорила вся Україна. Трирічний хлопчик раптово вибігає на дорогу. Чоловік, не роздумуючи, кидається рятувати його з-під колес автомобіля. А це вже родина рятівника Івана. Він торгує зерном, комбікормом та іншим господарським крамом. В нього самого двоє дітей. Тому, каже, навіть на секунду не замислився, чи правильно робить.
Жінка держала дитину за руку, щось вона там почалася зі мною розраховувати, щось показує мені туди-сюди, дитина зразу відходить від неї і бігом. І так зразу. Я його приподняв, і вже удар, він вже в мене в руках все получив, що вже лише удар по опомині. І він вилітає від мене з рук. Собі на обочину дітвак, а я сюди так у сторону.
Від удару Іван знепритомнів, а коли отямився, перше, про що запитав, чи дитина жива. В результаті у обох легкий струс мозку, а в чоловіка ще й кілька подряпин і синець.
Я доки до нього добігла, він вже, слава Богу, його держала попід руки, два мужики, і він вже стоїть. І все время дивиться на ту дитину, бо дитина була в крові і дуже плакала. Я його обняла, думаю, слава Богу, ти живий, ти живий. І таке облегчення зразу, що пронесло.
Трирічного хлопчика забрала швидка. Після ретельного огляду на третій день лікарі відпустили його додому.
Потрапив на приймальне відділення Тячівської районної лікарні з діагнозом <clears throat> ЗЧМТ, струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку. Оглянута черговим терапевтом, травматологом, невропатологом, госпіталізована у травматологічне відділення, де повторно була оглянута через день дитячим невропатологом. Ну, у зв'язку з стабільним станом і нема <clears throat> вівторок, в понеділок після обіду була виписана додому з рекомендаціями про повторний огляд дитячого невропатолога через 2 неділі.
А от мати дитини категорично відмовилась від будь-яких коментарів. Навіть у лікарні сказала, що хлопчик впав зі сходів. Тепер обставини надзвичайної події з'ясовують тячівські правоохоронці. У районному відділі нарікають, про ДТП вони дізнались з інтернету.
На саме місце події працівників Національної поліції, значить, Тячівського відділу поліції не визивали, ніхто не повідомляв. Дійсно була швидка карета допомоги. На даний час теж триває досудове розслідування. Спільно з прокуратурою ми порадилися, внесли відомості в РДР. Буде проведено ряд Експертиз судово-медичних, технічних, і далі буде прийнято рішення згідно чинного законодавства, зокрема Кримінально-процесуального кодексу України. Претензій до водія вони не мають.
Водій, що збив хлопчину, їхав 50 кілометрів за годину, та й всі постраждалі вирішили не винуватити водія. Кажуть, хлопчик сам вибіг на дорогу і в такій ситуації міг опинитися кожен шофер. А в родині Івана Пітуха про аварію намагаються не згадувати. Головне, що всі вціліли.